Супротивник, який замінував дуже велику частину Чорного моря, ці міни в погану погоду зриває і приносить до нашого узбережжя. Якщо не патрулювати ці коридори, то суда можуть наражатися на небезпеку і, не дай Боже, ну, нариватися на міну. За допомогою цих катерів даємо можливість судам заходити, виходити в порти Чорноморського узбережжя, ну і тим самим, як то кажуть, допомагаємо працювати нашій економіці. Ми виконуємо завдання кожен день, кожну ніч. І, ну, практично, можна сказати, 24/7 готові виконувати завдання не тільки з того, що ви сказали, ПМО, а любий напад противника ми готові відбити цілодобово. Якщо порівнювати ту техніку, яка залишилась нам, скажімо так, в спадок від Радянського Союзу, наш катер, можна сказати, новий, він в рази краще, він скоросніше, він економічніше. На ньому можна встановлювати різне озброєння, яке набагато ефективніше допомагає виконувати бойові завдання. Ті країни, дружні нам, дуже їм велике дякую, які передали нам катери. Люди, які тут працюють, їздили на навчання за кордон і пройшли повний курс навчання, як працювати з цією технікою. Техніка нова, техніка, скажімо так, ну, непроста, але хлопці молодці, пройшли навчання, і зараз ми з задоволенням виконуємо поставлені завдання для нашої країни.